У співробітника оклад вісім тисяч двісті, був у щорічній відпустці. Загальна сума нарахованого доходу в місяці сім тисяч вісімсот. Чи потрібно дотягувати Є С В до мінімальної суми? Те ж саме питання, якщо працівник половину місяця перебував у відпустці без збереження заробітної плати або на лікарняному. Дякую. Тут, пане Володимире, ми повинні користуватись загальним правилом. Якщо працівник не є особою з інвалідністю, якщо він працює за основним місцем роботи, якщо це не є нефіксованим трудовим договором, то в такому випадку за такого працівника, скільки б ви не нарахували йому заробітної плати протягом місяця, ви повинні сплатити за нього мінімальний Є С В. Якщо у нього заробітна плата нарахована менше, ніж мінімалка, менше, ніж вісім тисяч, з будь-яких причин, лікарняні, відпустки, прогули, там, простії чи там ще щось, то в такому випадку Є С В ви доплачуєте до мінімального обов'язково. Якщо ви нарахували хоча б там, ну, теоретично одну гривню за місяць, то Є С В ви сплачуєте із мінімальної заробітної плати. Тобто у вас буде окремий рядок в додатку першому з типом тринадцять на суму додаткової бази і то суму додаткового Є С В, так, щоб весь Є С В по працівнику був не менше, ніж з мінімальної заробітної плати. Якщо ви працівнику взагалі нічого не нарахували, наприклад, весь місяць відпустка без збереження, або якщо ви ще не встигли нарахувати лікарняний за цей місяць, ну, наприклад, працівник відпрацював там двадцять п'ять днів, календарних, я маю на увазі, і з двадцять шостого числа починається лікарняний. Ви в цьому місяці нарахували менше, ніж мінімалка, лікарняний ви ще не нарахували, ви його нарахуєте в наступному місяці, то от в поточному місяці ви поки що не доплачуєте до мінімального Є С В, а вже коли буде відомо суму лікарняного в наступному місяці за поточний, ви будете вже збирати весь повний дохід за поточний місяць. Зарплата плюс лікарняний. І якщо загальна сума менша, ніж мінімалка, тоді в тому місяці, коли ви нарахуєте лікарняний, ви проводите доплату до мінімального Є С В за відповідний місяць. Якщо ж такий працівник м, працює як сумісник, тобто це не основне місце роботи, якщо він особа з інвалідністю, то в такому випадку, скільки б ви не нарахували йому за місяць,